Ми тут розглядаємо саме трансформацію закладу освіти. Насправді це дуже непросто і вимагає іншого погляду, іншого підходу, інших методологій і залучення абсолютно несподіваних ролей і виконавців. Можливо, навіть я не усвідомлював до того, як приїхав в школу сюди, наскільки глибоко це чіпляє всі процеси в організації, яка на це наважилася.
Цифрова трансформація впливає на усі процеси, і в закладах освіти, особливо в державних, ну, майже немає концепції, як це розробити. Програма школи побудована так, що теоретичні знання вони підкріплювалися постійно практичними завданнями. Всі практики за різними тематиками потім об'єдналися в єдиний проєкт. Команда спрацювалася, і ми змогли зробити той фінальний проєкт, який пропонували організатори.
Практично після кожної лекції був час для створення якоїсь частинки свого проєкту. Я собі в свій нотатник вже записав основні ідеї, трансформував під специфіку роботи свого університету. Вже маю перспективні напрямки, як цього досягти і у співпраці з ким.
І дуже подобається ширина цієї практичної площини, тому що ми бачили купу кейсів, купу інформації як від державних закладів освіти, так і від приватних. Також у нас була інформація від державних органів влади, від місцевих органів самоврядування, від крупного бізнесу. Тобто оця ширина, вона дуже вражає. Зараз ми перебуваємо в такий час, коли ми повинні змінювати, змінювати нашу думку, змінювати наш стиль життя, змінювати наше суспільство. І цифрова трансформація – це один з головних трендів того, як ми це будемо робити.
Зараз мова про те, що як в умовах тих ресурсів, які ми маємо, особливо в умовах війни, так оптимізуватися, щоб вийти на новий рівень і прогресувати, а не деградувати.
Однозначно було пізнавально, корисно.
Це надихне, мені здається, інші заклади освіти.